Так, всіх вітаю. Так, розпаковка для Дмитро. Дмитро, Бондаренко Дмитро. Так, перший раз відправляю посилку, вибачте, якщо невірно. Ну, не треба вибачатися, якщо перший раз, вже скільки можна повторювати. Якщо можна відео, а вже ж можна. Поїхали. Трансформатор, дроселя. Ну, краще на медь розібрати, бо я порахую як двадцять відсотків от ваги трансформатора по меді такий матеріал. Так, далі. Далі. Тут у нас плата. Ну, треба пулять, не знаю, що це за розйоми, з чого ця плата. Є, звісно, підозри, з чого, ну. Таке треба зразу перевіряти. Олово, а де аурум? Ага. Ну, це щось імпортне, три відсотки аурум б'є, ну, це слабі розйоми. Тобто таку плату можна порахувати, условно, там двісті-триста кіло гривні за кіло. Ну, такі плати. Воно горіло, да, це з чіпами. Це щось АТС сучасне. Так, ладно, це зважиться, порахується. Поїхали. Так, такий матеріал сто п'ятдесят гривень кіло. Так, срібло. Магніт, не магніт, це зараз перевіряти треба. Так, ем пе ен, не помню по чому, але ну прийомник типа штучно. Це зараз пізніше скажем. Так, ну таке, якщо по рокам. сімдесят дев'ятий, вісімдесят перший, сімдесят дев'ятий, да, ці можна там копійок по сорок штуку рахувати, п'ятдесят, да, п'ятдесят навіть, ну ці нормальні.
п'ятдесят.
Так, це у нас половинки посортовано, так, посріблення. І велике, і маленьке. Ну, тут оця тільки колобашка більш дешева, а таке в районі чотириста гривень кіло коштує. Посріблення, так. Тут у нас срезка з плат. Так, дві ножки там з чогось недостаті. Ладно, це подивимося розйоми посріблені. Це теж срезка з плат. Так. Тут що бачимо? Окуклений пару штук. Ну, це зараз хлопці виберуть. Інша срезка з плат. Так. Ну, такі конденсатори. Неприйомні. Так, тут у нас що ми маємо? Трошки посріблення. Ну, оце, до речі, якщо молоточком трошки вдарить, воно вилітає, ну, це кераміка, воно ламається. Ну, це зараз зробимо. Докинемо в посріблення. Так, це в нас Ну, це неприйомне, це срезка. Так, ну це, я так розумію, на аналіз треба перепуляти. Так, ну тут поштучно перерахувати, тут дві, дві категорії. Є ті, що подорожче, триста дванадцять, да, і двісті три полівички.
триста двенадцать.
Це зараз переберемо, порахуємо. Так, ну тут у нас теж посріблення чотириста гривень кіло. Так, ну таке тут більш товста проволока і більш тонка. Ну, воно разом, ну теж чотириста порахуємо. Ну, тут, чесно, смесь така.
Срез.
Е, Ну, срезка, ну ти ж бачиш, тут оці діодики маленькі, не знаю, блін.
А.
От з цим питання подумаємо, як його порахувати. Так, полуба... А, ні, це діоди, полубачата, тут все разом переберемо. О, ну це вже більш цікаво. Тут, я думаю, посилка вишибе. Тут і сто тридцять три, сто тридцять шість, гробики, кераміка. Ну, опять, діп кераміка посортується.
Дип керамик.
Так, ну це срезка, я так понимаю, ось, дивись.
М.
Оце вже дуже цікаво. Ну, це дорогі речі, зараз по рокам глянемо, ну тут вісімдесят вісім я бачу. Це перевіримо, покажемо, ну, на що звертати увагу по цим окремо. Ну, це дорогі речі. Так, мікросхеми з роз'ємом. Ну, це чотири гривні грам, тут видно, позолота, роз'єм тільки відкинув. Це в нас якісь мікрозборки. Ну, треба одну розібрати, глянути, що внутрі. Так. Ну, це ракетки. РПВшки. два сім, ці всі прийомні. Так, КМ безкорпусні. Ну, це пульним приладом. Перевіримо. Так, тут що ми бачимо? ППшку бачимо. Тумблера, ну тумблера білі. Білі, білі. Ну, ППшка, до речі, непогана, нормально. Так, ну це теж зараз перебрати. Так, тут у нас теж на між... А, ну це КМ-ки ясно. СПшки тут є. В принципі, більш нічого. Одна навіть уже сама себе розібрала, поки їхала. Так, о, ну це вже серйозно. Тут вже нормально. Це вже можна рахувати, ну трошки вище прайса. Зараз подивимося, переберемо. Ну, КМочки це норм. Так, посріблення. Це вже казав, теж посріблення на кераміки. І тут щось залите, ну то дросель. Ну тут да, тут прийдеться трошки зараз посортувати, тому що тут теж все намішано, і половинки, і сто сорокові. Ну, вони в різну ціну. Тобто все одно це зараз все відсортується, перебереться. Так, ну тут у нас діоди пару штук прийомні і транзистори неприйомні. Так, вісімсот чотирнадцять, ясно. Так.
Шаери, СНЦшки, ну тут вже часть розібрана, ну зараз популяємо, по рокам глянемо, ну скоріш всього хороші ці будуть. Це я і так бачу. Так, СПшки, СП три, СП п'ять, чи СП п'ять усі. Ну, ладно, це зараз все одно все перерахується, перебереться, посортується. Ну, теж мікрозборки, Е, РПВ бачу, чи ці РС сорок вісім, ну, ці прийомні, тут їх пару, тройку штук буде. Так, ну вроде все. Зараз все посортуємо, розложимо і розкажемо по цінам, і що вийшло. Так, фінал посилки, поїхали. Е, срібло. Е, на міді одинадцять, е, не магніт тридцять один і п'ять, магніт е, двадцять два і п'ять. Так, мікросхеми, дивіться, ну все посортовано. Так, каушки, скільки каушки рахував? Де шпаргалка?
Е, п'ять і три. п'ять гривень тридцять копеек.
Пустишки. Так, сто сорок.
сто сорок дев'ять тридцять дев'ять гривень.
Так, ну двісті три сімнадцять і шість, так, двісті три половинки, ну в два рази менше. Так, РПВшки. Почем РПВшки?
сімдесят гривень штучка.
сімдесят, да?
Угу.
Так, есть. І тут ще були, ну, ці трошки дешевші, наверное, сорок вісім, да.
двадцять дев'ять.
Так, ну мікросхеми чотири гривні грам пораховані. Так, кераміка, ну їх тут небагато, шістнадцять ног. А, і гробики. Гробики почем рахував?
тридцять вісім і п'ять.
тридцять вісім і п'ять. Так, таку мікросхему почем рахував?
сто тридцять шість е, мікросхема, получается двадцять дві гривні.
Да. двадцять дві гривні. Що? Ну це пустишка, це, наверное, до десяти гривень. Так.
п'ятнадцять, ні, не до десяти, п'ятнадцять.
п'ятнадцять? п'ятнадцять, так. І бачите, поотбирали хлопці, ну, з цього оці дорожчі. По чому ці рахував?
Е, триста дванадцять, двадцять гривень штучка.
Да. Так, поїхали далі. По КМ-ки сорок вісім гривень грам. Зелені. Їх тут, до речі, ну, багатенько було. Скільки вага в тебе вийшла?
триста сорок один. Не, не, подождите.
триста. Зелені.
Е, триста сорок три і один.
триста сорок три і один, дивіться. Ну, я з пакетиком ложу на веси, зніми. З пакетиком триста сорок чотири і два. Ну, це не для підписника. Підписників ми не дуримо. Це для хейтерів, щоб вам було що пообсуждати. Так, ну, посріблення чотириста гривень. Кіло пораховано. Так, із цікавого. Роз'єми були розібрані, ну, пуляв тут шістдесят відсотків, шістдесят чотири, а УБ'є по двадцять шість і п'ять ножку порахував. Все пересчитано. Е, і папи по дванадцять і п'ять, ну, ответка, десь, десь вони теж тут на столі. Так, вісімсот чотирнадцять по одинадцять гривень, це ясно, понятно. Із цікавого, із цікавого переключателі були. Ну, двойні по дві секції порозбирав, дивись. Ну, отак от, стального кольору. Ну, я навіть достану. Десь тут зрізана була, щоб пульнуть. Ну, покажи людям. Стальний колір має.
Ну, щоб розуміли, саме цінне в цих переключателях це оця штучка, вона стоїть внутрі. Тобто оце все це посріблення. Ну, це не рахується. Зараз я положим. Ну, ну це бистрий аналіз, так щоб видно було. сімдесят чотири відсотки по аурум і П Д дев'ять відсотків. Е, До речі, одна така секція п'ятсот сімдесят п'ять гривень коштує. Одна секція. Е, Їх тут було, ну це одинарні ціни розбирали, оці були двойні. Скільки вийшло у нас за переключателі? Скільки секцій?
Е, шістнадцять секцій.
шістнадцять секцій, обща сума за переключателі
Е, дев'ять тисяч двісті шістнадцять.
дев'ять тисяч двісті шістнадцять гривень, це оця кучка тільки коштує. Так, поїхали далі. Із цікавого, оці мікрозборки по п'ять гривень порахував, ну розібрав. Е, навіть покажу, ну, дивіться, тут б'є паладій і б'є нормально. Так, щоб пальці не пооблучать. Ну, покажи. Видно? вісім відсотків паладія. Е, далі. Були отакі е, конденсатори. Ну, ці можна було не знімати навіть.
Без
Ну, я просто для а, сравнительний аналіз зробимо та і все. Ну, тут паладія нуль сімдесят п'ять, там, ну, условно, ну, це срібні. Ну, тут срібло, оці я не рахував. Так, плати пораховані. двісті гривень кіло плати пораховані, посріблення сказав. А, ну, тут ще по мелочі, вертольоти по чому рахував?
Е, сто сорок гривень штучка.
сто сорок гривень штучка. Ну, тут, в принципі, ну, все, все до кучі.
Про проволоку.
Так, проволоку, ну, на аналіз. Ну, чесно, перепуляли, це... Давай ще раз пульнем.
Це нержавейка.
Нержавейка, да. Це ж, бачите, вже хтось дзвонить. Ну, із цікавого. Остальне там, ну, купронікель, ну, таке, те, те не рахував ту проволоку. Так, ну, якось так. Загальна вартість посилки скільки вийшла в нас?
сорок шість тисяч триста шість гривень.
сорок шість тисяч триста шість гривень, Дмитро. Ну, якось так. Сьогодні постараюсь і гроші відправити. Всім дякую, підписуйтесь.